Це знову я такі, знаєте, короткометражні відео роблю. Це дитячий майданчик, тут різні такі. Тут ми Грюню вигулюємо. Тут і дорослі, і діти. Дорослі також з великим задоволенням качаються на качелях. Здорові хлопці. Багато дітей, неділя. О, зараз я покажу. Гори вдалечині. Я дуже люблю гори. А це, мабуть, туалети. Да. Ой.
Ми вже там, ми вже замкнули коло, я
Ага. Ага. А де ви повернулися, да?
ви отам, з того боку.
Ага, я таки зрозуміла, що ви там з того боку.
Можна зрізати, бо мені здалося, що ти, напевно, не хочеш знову.
Ні, ну я, слухай, посиділа ще посижу, бо дуже якось так натомилася останнім часом. Це моя доця. <laughs> Тут щось поламане. Багато велосипедистів. Ой. Угу. Ось моя дочечка йде. Оце така. Щось воно крутиться, крутиться. <laughs> Воно крутиться. А це такі мармурові лавочки. Всі вони мармурові. І там під цим, під отоєю оградою, там лавочки. Зараз. Ой, Грюся! Цюпа-цюся! Грюня, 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 цюпа-цюня, цюпа, цюпа, цюпа. Це мої діти. Мій зять і моя дочка. Ой, я трохи ще сяду, люди добрі.
Хочеш, тільки дерев'яні, тільки тут.
Ну, всі кам'яні.
Ой, ну,
Ну, дивись, я тобі просто кажу, єдині дерев'яні це
ну треба десь мені сісти.
Ну, я кажу.
Ну, добре, добре, добре. Ну, сяду на кам'яні. Ось тут сяду і все. Тут, бачите, така ограда. І, ну і що? Ой, і такі лавочки, щоб усім можна було сісти. А тут вулиця. Вулиця, котеджі, в яких живуть прості люди. Що, Грюся? Грюся, Грюся, Грюся. Грюся, цюпацюся. Грюня. Ой, яка вона. Ой, тільки не треба мене оббігати. Зараз трохи сяду. Ой, <laughs> і з тебе сфотографую. <laughs> Це мій зять, мій Заель. Дуже добра і гарна людина. О, там гори видно. Наче я тут не видно, тут не видно. Ага, гори там вдалечині. А це мій чоловік. Слухай, там гори, гори. І, і там гори, я знаю, і там гори. Оце так.